Вітання аграріям з поля. В общем, приїхали подивитися на кукурузку. Зараз знаходимося на посіві кукурузи Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять від офіційного дистриб'ютора. В общем, брали в Угровекс. Не знаю, наскільки вони офіційні, ну, в общем, усі гібриди ми брали там. Значить, початки такі самі по собі дуже прекрасні. Зараз ми якогось качанчика виберемо. Самі по собі початочки гарненькі. Усі заповнені. Одне, що смущає, це те, що вони ще дуже-дуже зелене стебло. Ось ми збоку бачимо, це у нас іде, відділяє, це суміш гібридів шести кукурузи, де, ну, ця я. Скажи, я скажу. В общем, це крайній рядок гроно, маленьке дрібненьке зерно. Прекрасні початочки. Голосіївська, Д К С, Галатея, Майс. Е, це ж Майс Гроно, Гран шість, там Карві, ще, в общем, вже і позабував. Так, ну ми зараз по, по кожному гібриду глянемо. Пробіжимося, продивимося, що нам виберемо по початочку якомусь. І візьмемо собі. От, наприклад, оце і візьмемо. Почистимо його, щоб він був у шелушці такий гарний. Виповнений повністю. В общем, йдемо на слідуючий гібрид. Так, в общем, зайшов на наступний гібрид. Це у нас Карві тридцять один тридцять один. Значить, що, що можна сказати по кукурузці? Кукурузка прекрасна, але теж зелена. Зелена стоїть. Хоча вже скрізь почали, да, навіть збирання з вологою двадцять відсотків. У нас зараз ще поки такі прекрасні початочки. Ну, гарний, гарний гібрид.
Даже чимось початочки трошки більше, ніж в офіційної Д К С. Кукурузка, стебло зелене, ще вегетацію продовжується. Початки потихеньку ростуть, так сказати. Це не в цьому початок, це якийсь інший. Там в долину, в долину ще зеленіше. Поки не це, я сюди візьмемо собі початочок на пробу. Ой. В общем, заповнений до кінця. В середньому шістнадцять-вісімнадцять рядів, тридцять п'ять тридцять вісім зерен, сорок майже немає. Позначимо його дві, дві зернинки, це у нас другий, другий номер. В общем, слідкуємо далі. Так, в общем, зайшли на наступний гібрид. Це у нас від компанії Вніс Гран шість. Тоже серйозні, серйозні такі початочки у нас на цьому полі. Кукурузка відкриває своє, свою шелушку. Стебло так само ще дуже-дуже зелене. Це не знаю, така кукурузка, що, мабуть, не дуже любить, щоб її заріджували. Її треба десь у нашому районі десь шістдесят п'ять тисяч сіять, щоб початки такі прекрасні були. Значить, пройдемось туди вглиб. Там у нас долина, правда. Там не, мабуть, і не це. В общем, візьмемо собі якось початочка. Помітимо. В общем, в цьому, в цьому році на вигляд дуже, дуже красива кукуруза. Не знаємо, скільки вона дасть, але на вигляд дуже красивий. Так, ну в общем, там долина, там взагалі зелена. Ми міряли були так попередньо пару днів назад, так менше тридцяти вологи не було. А всі гібриди дві недільки назад були з вологостю приблизно, приблизно п'ятдесят відсотків. В общем, такі у нас початочки, такі гібриди. Один ми собі взяли, помітимо, йдемо далі. Так, значить, в общем, наступним гібридом у нас на огляді, значить, маїс Гроно.
Тут у нас я трошки неправильно був підібрав, був. Це кукурузка із найменшим ФАО у нас. Постарався вроді як підібрати всі триста, але просто захотілося спробувати цей гібрид у себе з маїса. Ну, я даже чую. Візьмем. Значить, він більш-менш почав стигнути, шелушка вже багато де суха. Такі прекрасні початочки. Один казав, каже, базарна кукуруза із мілким зерном. То, хто возив кукурузу на базари, той, той зрозуміє, яку шукають. Так, туди далі, у долину. Тоже зеленкувата. Початочки, чим глибша долина, тим, я б не сказав би, щоб дуже веселіші. Ну, але ж така, вона на вигляд дуже красива кукуруза, то що і кремневиста, і зубовидна, через що вигляд у неї такий симпатичний. Натура в даного зерна буде, я думаю, на масу тисячі невелика, але в кубатурі, думаю, кілограм п'ятдесят буде на, набавляти на кожен куб. Йдемо далі. Так, наступний гібрид кукурузи у нас Голосіївська. Значить, це у нас кукурузка йде одна з самих недорогих. Але початки вона нав'язала такі нічого. Значить, зерно було мілкеньке, через що погано виставили сівалку. Брала двойнички. Кукурузка така. Ой, чим долину, не скажу, що зеленіша, але видно теж початочки так відкриває. Це, мабуть, із грону попала зернина. Бо не така. Оце, в общем, є ця така кукурузка, стебло. Знизу почало яростно скидати вологу. Зверху, зверху ще зелене. Може, якби зробити десикацію, може б і було щось. В общем, візьмемо початочок. Такі. Не дуже, щоб сказати, і великі, але може щодо густоти вони невеличкі. Буде зріджений. Зріджений, воно де прекрасний великий початок. Тут у нас немає. Значить, і, і сусідня ж та, такий же початочок. В общем, взяли собі, йдемо міряти вологу. Так, в общем, перейшли на кукурудзу з інтернету, так казати.
Українська ДКС-ка, вирощена в Житомирі. Тоже у нас вона стоїть, такі непогані початочки у цьому році. Ну, щоб не сказати, нічого не можу сказати погано про кукурузку. Вона, в общем, росте, качани на всіх. Усі качани з рядами, нема ніде, щоб збитого було там закручено чи ще десь. Ось даже є такі екземпляри. Попадається і таке. Ну, нічого не зробиш. Значить, є що сім штук на метр. І сім штук на метр, і <laughs> все такі початки. Що цьому передувало, не можна нічого сказати. Є і сім, і вісім, ось дивіться, допустим, метр. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім початків. вісім штук на метр. Да, вона трошки скинула. Але за рахунок густоти восьми початків вона своє. Ну, це більше, звісно, наша вина, що ми так посіяли її. Вона була теж дрібненька занадто. Мішок був посівна одиниця слабенька. А там, де посіяна так, як звичайна кукурузка, ось початки гарні, здорові, прекрасні. <coughs> Хто знає, є сенс не переплачувати, <coughs> а купувати прості, прості гібриди, дешеві, тобто. І на цьому якось е, трошки свій покращувати економіку в своєму господарстві. Не знаю. Поки в роздумах, поки, поки якось так. В общем, беремо початочок. Такий середній, не маленький, не великий, якраз отакий. В общем, йдемо міряємо вологу, будемо бачити. Так, в общем, останній гібрид у нас сьогодні на огляді — це гібрид від компанії Ростагро Галатея. Значить, початочки, які вже почала перевертати, які вже, в общем, забиті до отказу. Це таке. Зайшов у долинку, подивитися, де воно в долині як. Значить, кукурузка.
Три з половиною, а може трошки більше. Качан на уровні голови. Метр сімдесят, метр п'ятдесят. В общем, уже яростно скидає вологу. З собою один початочок візьмемо. Такий гарненький. Зараз побачимо, скільки волога. Так, в общем, колеги, маємо сім прекрасних початків з наших демоділянок. Є у нас отакий вологомір FarmPro. Значить, зараз будемо потихеньку лущити і міряти вологу собі, щоб знати, що, що на нас приблизно чекає. В общем, слідкуємо. Так, в общем, маємо отаке зерно на Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять офіційно. Дуже довгий, довга зернина собі. Сам стрижень дуже маленький, що повинен сприяти хорошій вологі віддачі. Значить, маємо, хто кому цікаво, можете порахувати, скільки рядів на цей момент. В общем, засипаємо одинадцять міліграм і відправляємо його в мельницю. Ця зернинка теж звідси. В общем, в общем. Хоп, хоп, хоп. Кукурузка. Все ране не дробиться. Наверно, усі тридцять п'ять відсотків буде. Опа, закрила. Вмикаємо кукурузу. Погнали. В общем, у нас сусіди вже пооборювалися. Там туди це. Не дивіться, це в мене сусіди трохи влізли. Це моя должна бути земля, але вони тут сіяли всю пшеничку. Отак от ходили дорогу, а потім вже приїхали землевпорядники і сказали: хлопці, не туди. Через що? Через що, в общем, залишили нам. Значить, у нас волога тридцять три і сім. Офіційна Д К С. Дуже велика волога. Ну, що поробиш. Так, міряємо далі. Наступний гібрид у нас Карві. Значить, що ми маємо? Таке довге зубовидне зерно. Трішки коротше, ніж у Д К С. Хоча не набагато. Теж вузенький стрижень, що теж повинен гарно давати вологу віддачу. Вона трошки ліпше чиститься від Д К С. Ну, от ми старіший качан взяли початок. В общем, красива кукурузка. Гарненька така.
На, на око дуже радує. Так, засипаємо одинадцять міліграм. Відправляємо його в пекельну м'ясорубку, хай воно там його розмелює. І нам каже про прекрасні результати. Теж чую на руку, що не розмелюється, просто розплющується. Кукуруза ще сира. Так. Включення. Вибираємо кукурудза. В общем, ці гібриди качани поки відкладаємо, прибираємо. Чекаємо, що нам покаже. Все знімаємо тридцять п'ять і шість. Це на двадцять друге вересня. Да, мабуть, <laughs> воно все залишиться на весну. Слідкуємо далі. Наступний гібрид у нас Гран шість. Така цікаво розфарбована зернинка. Гібрид ще доволі дуже чувствується, відчувається на руку, що сируватий. Красива зубовидна зернинка. Так, є у нас. В общем, набираємо одинадцять міліграм. В общем, ждем. Ждем, ждем, ждем. Так. Це їй мінімум ще потрібно Ой, місяць, щоб хоч трохи, щоб хоч до, до, до двадцятки стик скинуть. Далі піде похолодання. Далі буде тридцять сім і п'ять. Мати земля, цариця небесна. Да. А що там в долинах робиться? <laughs> Ой, я навіть не знаю. Наступний гібрид у нас від компанії Mais Гроно. Значить, дрібненьке таке зерно, широкий стрижень. Рядів багато. вісімнадцять, а може всі двадцять. Так, в общем, будемо зараз. Зернина кріпко тримається на початку. Так просто і не вилускаєш оттуда. Є таке. Так, набираємо одинадцять міліграм. Хоп, відправляємо.
Дивимось. Так, дивимося. Значить, у нас у нас показує двадцять шість і три. Не дивно, це кукурузка з самим маленьким ФАО у нас. Через що такий результат. Більш, більше десяти відсотків це серйозно. Наступний гібрид кукурузи у нас Голосіївська від П П Каратуль. Значить, самий дешевий сегмент у нашій, у нашому випробуванні. Значить, що ми маємо? Теж вузенький стрижень, шістнадцять рядів. Переважно, значить, кукурузка, початок гарненький. Побачимо, що по волозі. На руку чувствується, що відчувається, що є куди йому працювати, куди скидати вологу. Так, есть сюди. Сюди. Ой, крутиться старий млинок. Раз, раз. Да. Ніби й погода як золото. Тепло, прекрасно. Але не це. Не вистачає тепла, щоб зібрати хоч раз суху кукурузку. двадцять в середньому відсотків, тридцять два і п'ять. О, чимало. Так, йдемо далі. Так, наступний гібрид Житомирська ДКС-очка від підробка, так сказати. Нічого, така на руку трошки сирувата. Але побачимо, наскільки чи набагато сиріше від оригіналу. Так, есть у нас не туди. Хопа-хопа. Добре придумали вологоміри, у яких небагато, так сказати, зерна треба. Мо вони не настільки точно й показують, але Але якщо тобі, не дай Бог, треба вологу, а в тебе вологомір от валі, чи як він там називається, що туди треба Бог зна скільки зерна, чи колосків надерти, чи бобив розлущить. Кукуруза, то таке легенько. От. Із зерном, щоб набрати хоча б там сто п'ятдесят чи скільки міліграм. Там да. Так, в общем, житомирська кукурузка, Д К С підробка тридцять три і чотири відсотка вологості. Багато. А що поробиш? Так, крайня кукурудза на демопосіві. У нас Галатея від Ростагро. Значить, що ми бачимо? Товстеленний стрижень, на якому розрах-, розміщені шістнадцять-вісімнадцять рядів красивого зубовидного зерна. З нею теж непогано виходить крупа, якщо молоть. Так, чувствується на руку, що волога є. Волога прекрасна. Але ж, ну що маємо, те маємо. Будемо чекати стільки, стільки, скільки потрібно, поки висохне. Так. Крутиться, вертиться. Єсть. Гібриди переміряли. Вмикаємо шайтан машину. Чекаємо, доки буде нам відомий результат. І будемо радуватися. двадцять дев'ять і п'ять. Отакі у нас результати. Є ще у нас такі крайні рядочки, де кукурудза від поля погоріла. Усередині там зелена, по краях суха. Ми ще ще цей зважимо. Я не знаю, з якого це рядочка. В общем. Зараз ще тут провіримо, де згорівша кукурудза. Такий же якийсь початочок. В общем, взяли. Раз. Тут чується, що трохи трішки сухіша.
Да. Якби щоб взяти да зробити десикацію кукурузці. Тоді побачить, що воно до чого. Але бачив одне відео, де чоловік та в Тіктоку, де показує, що прийшов повернення сої із порту вони відправляли, то робили десикацію, через що сою завернули, що у ній знайдено. От такий результат. У ній знайдено було чи, чи десикант, чи, чи гліфосат. Я не знаю, чи вони до сою відправляли. В общем, повернули, бо знайшли не те, що треба. Так, в общем, слідкуємо далі. Кукурузка у нас хай сохне. А нам діватися нікуди. Їхати сої молотить. Да. Ще у нас у братухи сонях стоїть. Брав у тому році кобзар собі. На гробексі. Але брат каже, дай я хочу соняшник. Вирішили. Хай він, а я вже все кукурузкою. Таке. В общем, миру добра. Всім щасти.